Вітаю, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «На часі» і радий сьогодні вітати з нами у студії заступниця голови Івано-Франківської громади та директорка Департаменту освіти і науки міської ради Вікторія Дротянко. Доброго дня!
Вітаю.
Зібрались ми не просто так тут сьогодні. Хотів би підняти увагу і тему на наше талановите молоде покоління, бо його в Івано-Франківську зараз насправді дуже багато і воно тільки примножується. І знаємо, що в місті призначаються стипендії. Давайте трішки детальніше в цій темі розберемось, як вже давно у Франківську діє програма нарахування коштів і для розумної і талановитої молоді.
Ну, це правда, з дві тисячі сімнадцятого року в нашому місті діє положення, згідно з яким сорок найкращих дітей з різних сфер своєї діяльності отримують від міської ради стипендію раз, раз на рік щомісяця. Так і цього року не стало виключенням. Вчора під час сесії Івано-Франківської міської ради депутати підтримали рішення про надання стипендій сорока діткам, які набули свої знання і підтвердили їх в тій чи іншій сфері, і призначили стипендії на рік тим діткам, які будуть вчитися впродовж двадцять п'ятого року, вони отримують тисячу гривень щомісяця, а ті, які завершать своє навчання в двадцять п'ятому році, отримують дві тисячі для того, щоб повністю забрати всі кошти. двадцять п'ять дітей отримують тисячу щомісяця і п'ятнадцять дітей дві тисячі за півроку. Ми вітаємо цих діток, їх дуже багато. Я б хотіла б, наприклад, зупинитися на тому, що це не лише ліцеї, там науковий ліцей Пулюя, Сабота, ліцей номер три, двадцять один, двадцять два, а, звісно, це і католицький ліцей, Крихівецький, навіть дитяча юнацька спортивна школа номер один, номер два, міський центр дитячо-юнацької творчості, дитяча музична школа, тобто не лише ліцеї, а й наші музичні школи, художні школи. І навіть є у нас одна дівчина з поліцейського ліцею, яка отримала цього року стипендію міського голови і стипендію, яку вона буде отримувати протягом року. двадцять четвертий рік завершується, і остання виплата дітей минулого року відбудеться в грудні. Дітки вже завершать, отримують, завершать отримання грошей, і на двадцять п'ятий рік ми маємо нових переможців, сорок дітей, які впродовж року будуть отримувати, можливо, це не дуже велика сума, як нам би хотілося, але якась підтримка, стимул і заохочення для того, щоби ще краще вчитися і розвивати свої таланти.
А хто контролює зараз процес подання заявок, призначення, нараховування стипендій?
Угу. Є спеціальна комісія при департаменті освіти, вона відбирає кандидатів, яких подають навчальні заклади. Вони надають характеристику з описом, надають листи спеціальними текстом про переможців, які отримали тих чи інших олімпіад або свої здобутки. І спеціальна комісія шляхом голосування після ознайомлення з кожним кандидатом обирає шляхом таємного голосування, шляхом голосування в бюлетнях того чи іншого переможця. Комісія відбулася минулого тижня, і вже цього тижня під час сесії ми затвердили переможців офіційно.
А які основні умови призначення стипендії, основні критерії?
А, ну, основні критерії, я б так не говорила про основні критерії, стосуються, стипендії запроваджуються тим дітям, які показали свої здобутки в тих чи інших сферах. Тобто десь це перемоги на олімпіадах не лише всеукраїнських, а міжнародних. Десь це змагання, наприклад, в спорті або в мистецтві, в мистецьких напрямах.
Тобто не лише успіх навчанню, інша трудова наукова діяльність, вона також оцінюється.
Та, звісно, будь-яка, чи то спорт, чи культурно-мистецькі заходи, можливо, це громадське життя, адже наразі дуже багато діток активні в громадському житті, і у нас активно функціонує міський наш МРУС, міський дитяче самоврядування, яке з року в рік вдосконалюється, збільшує свою кількість і дуже гарно працює.
А скажіть мені ще, будь ласка, чи отримують оплати ті учні, студенти, які успішно здавали національний мультипредметний тест?
Та,
Максимальну кількість балів набрано?
звісно, є така ініціатива, вона добре закріпилася в нашому місті, і ці дітки, які набрали найвищу кількість в ен ем те по старому зе ен о, вони також отримують стипендію. І кожен рік ми маємо таких талановитих діток. Окрім того, в місті також наразі функціонує премія студентам вищих навчальних закладів. Цих дітей вже подають керівники вищих навчальних закладів, сто студентів, які протягом року отримують підтримку на навчання. Окрім того, ви знаєте, що ми щороку відзначаємо найкращих учнів, і навесні ми також будемо обирати одного учня року, який в дві тисячі двадцять п'ятому році, певно, під час нагородження золотих і срібних медалей отримає теж цю нагороду учень року.
Ну, ми розуміємо, що є критерії, з якими визначають призначення стипендії, чи є підстави для припинення виплати?
Угу.
Або, точніше, які вони є?
Ну, якщо ми говоримо про стипендії школярам, то у нас ще не було таких випадків, щоб припинити виплати. Було пару випадків у нас з вищими навчальними закладами, коли вони одиничні, коли студент завершував своє навчання, і тоді ми збирались колегіально і розглядали питання про те, що все ж таки треба припинити або ж знайти, обрати іншого кандидата, який буде отримувати ці кошти на навчання. Такі були прецеденти, але в вищих навчальних закладах.
Не в шкіл, не в школах.
Не в школах. Для тих, хто зараз нас бачить, слухає, де можна знайти детальнішу інформацію по програмі стипендій?
Угу. Ну, всі програми регламентуються положенням, вони є на сайті Івано-Франківського виконавчого комітету міської ради, а також на сайті Департаменту освіти і науки міської ради. При бажанні можна ознайомитись або ж звернутися до керівника свого закладу. Всі керівники наших закладів володіють інформацією і знають, де і як скерувати дитину для отримання тієї чи іншої премії.
Ну і також у нас діє щорічний конкурс ще від дві тисячі шостого року під назвою «Учень року», де переможець отримає винагороду в п'ять тисяч гривень. Яким чином тут визначають переможця?
Так, дійсно, в минулому році це була учениця ліцею імені Сабата. Вона отримала перемогу учень року дві тисячі двадцять чотири. Таким чином, як і попередні всі премії, колегіальний орган Департаменту освіти обирає найкращого учня, якого подають ті чи інші заклади. Тут дуже серйозний вибір, адже ем, дуже сильні діти, дуже сильні кандидати тих чи інших ліцеїв.
Важко визначити.
І дуже важко завжди визначитися і обрати, але я сподіваюся, ми чесно робимо свою роботу, і е, нам за пер... тих дітей, які перемогли, е, не є соромно.
Також недавно відбулося рішення сесії, де визначили про зміну порядку оформлення дітей в дитячі садки.
Угу.
Що саме обновилося у даних?
Ну, е, як ви знаєте, можливо, і ще не знаєте, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступить в дію новий закон про дошкільну освіту, і згідно з цим законом є ряд змін. Найперше, що стос-, що стосується дитячих садочків, це округи при дитячих садочках. Раніше, ну, до прикладу, на прикладі шкіл, коли ви віддаєте дитину до першого класу, ви обираєте школу, яка близько до вашого місця проживання, так званий округ. Якщо ви мешкаєте на Каскаді, ви віддаєте дитину в той ліцей, який ближче до місця вашої прописки. А в садочках була інакша історія. Батьки могли обирати будь-який садочок, і там дитина його відвідувала. Ми вважаємо, що наразі це дуже слушне рішення, адже це трохи змінить порядок відведення дітей до садочку, постійні корки, які можуть бути, коли дитина з, наприклад, та, мешкає в Пасічній, а їде там десь в Вовчинці в дитячий садочок.
Одного кінця міста в другий.
І тепер це має законне таке рішення. Згідно закону, дитина має відвідувати дитячий садочок там, де вона е, прописана, згідно свого округу.
А якщо батьки хочуть, щоб їхня дитина нав-,
В інший садок.
перебувала в іншому дитячому садку.
Так, це є таке право, є таке бажання, і батьки можуть подавати в три заклади, в три дитячих садочки заявки на вільні місця. Тобто вона мешкає на Каскаді, віддала дитину, зареєструвала дитину на Каскаді і ще в два які, будь-яких дитячих садки. І якщо після реєстрації залишається вільне місце, то дитина буде відвідувати той садок. Нагадую, що реєстрація в Івано-Франківську йде через електронну систему реєстрації, в школи і в садочки, для того, щоб, ну, це, по-перше, дуже легко, просто, автоматично і е, нівелює будь-які е, моменти, які можуть бути при е, тому, коли ви влаштовуєте дитину в садок або в перший клас. Ми вирішили цього року розділити школи і дитячі садочки. Реєстрація в першій класі розпочнеться першого березня на сайті блоглі, school blogli крапка ком, а реєстрація в дитячі садочки розпочнеться першого травня і завершиться в кінці травня. Для того, щоб трохи полегшити роботу батькам, полегшити роботу педагогам, ми вирішили розвести ці два питання і, відповідно, рішення прийняли на сесії міської ради. Буде два етапи, перший з першого травня по тридцять перше травня, і другий етап вже на вільні місця до п'ятнадцятого червня можна буде зареєструвати дитину до дитячого садочка. Звісно, у нас є пільгові місця, це стосується діток військовослужбовців, діток, батьки яких загинули або зникли безвісті. Були запитання по внутрішньо переміщеним особам, яким чином вони реєструються. Вони мають також спеціальний документ, який підтверджує їх місце проживання, який вони отримують при, в ЦНАПі, коли реєструють себе як внутрішньо переміщена особа, і вони мають право подавати до того дитячого садочку, який близько до їхнього місця проживання. Що стосується самих територіальних округів, ми приймемо їх на найближчій сесії і, звісно, анонсуємо, розрекламуємо всім батькам, надамо цю інформацію, щоб всі змогли зорієнтуватися і зареєструвати свою дитину. Також принагідно хочу нагадати, що відтепер ми реєструємо дитину в той рік, коли вона йде в садочок, а не від народження, як це було пару років тому, коли дитина народилася, і ти вже йшов і реєстрував її в ЦНАПі для того, щоб років через три, чотири, п'ять вона відвідувала дитячий садочок. Тому всі, всі батьки, чиї діти мають йти до дитячого садочку у двадцять п'ятому році, просимо першого травня на нашому сайті електронному Діти іф ю а зареєструвати свою дитину для того, щоб вона могла відвідувати дитячий садок. Реєстрація дуже-дуже легка. Два кліки, потім підтвердження документів, потім довідка медична від педіатра, і ваша дитинка відвідує дитячий садочок.
Без зайвих відвідувань, дзвінків і черг.
Ну, дзвінки можуть бути, якщо є якісь запитання, без проблем, ви дзвоните в департамент, ви підходите до керівника садка, він завжди допоможе. В ці дні керівники садочку спеціально виділяють час лише для батьків і дуже гарно опрацьовують всі запитання і всі заявки.
Також на попередній сесії чи були прийняті ще якісь рішення, окрім зміни оформлення дітей у дитячі садки?
Угу. Ну, ми щороку на почат... в кінці року, на початок наступного приймаємо рішення по харчуванню. Цього року також ми прийняли рішення по харчуванню в школах, в дитячих садочках, в профтехосвіті. Хочу зазначити, що ми зберегли, звісно, пільгові категорії. Пільгові категорії у нас харчуються безкоштовно за кошти місцевого бюджету. Місто стовідсотково покриває витрати на цих дітей. Якщо ми говоримо про дитячі садочки, то ми маємо, звісно, дітей-сиріт, діти, які перебувають в патронатних сім'ях, діти-учасники бойових дій, діти з осіб з особливими потребами, діти внутрішньо переміщених осіб, діти з багатодітних сімей. До речі, на сьогодні в місті пільгових категорій майже, майже, тис-, майже дві тисячі дітей звільнені від харчування. Є такі, що на сто відсотків, є на п'ятдесят відсотків, в залежності від, в залежності від того, в якій вона перебуває складній ситуації життєвої. Якщо ми говоримо про школи, а ви, певно, знаєте, що уряд в кінці року е, анонсував і надіслав кошти на харчування безкоштовно перших четвертих класів. І з листопада місяця, чому з листопада, хоч рішення було в жовтні, тому що було необхідно провести всі необхідні процедури, тендера, закупівля продуктів тощо. І листопад-грудень місяць всі діти в закладах загальносередньої освіти, мова йде про школи, харчувались безкоштовно. двадцять п'ятий рік також анонсована подібна акція. Ми очікуємо офіційних документів, після яких ми зможемо харчувати всіх дітей з першого по четвертий клас безкоштовно. Можливо, з вересня місяця держава анонсує про харчування перших одинадцять класів також за кошти не лише державні, але й тут є співфінансування з міста тридцять відсотків. Так от ми підняли плату за харчування для того, щоб були якісні порції в двадцять п'ятому році в школах, трохи в дитячих садочках і в профтехосвіті. І, звісно, залишили, ще раз повторюсь, про дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, багатодітних, малозабезпечених тощо. До речі, хотіла б акцентувати, що, до прикладу, в школах з перших по одинадцятий клас ми маємо майже, майже пільгових категорій в десять тисяч, тобто десять тисяч чотириста одна дитина отримують харчування безкоштовно за кошти міського бюджету. Ми вважаємо, що це дуже важливо. І так, так, це, звісно, дуже велике полегшення.
Полегшення для самих батьків.
Також хочу зазначити, якщо, до прикладу, є такі ситуації, коли тато чи мама перебувають в зоні бойових дій і, можливо, ще не мають якогось документу підтверджуючого, ми йдемо тут на зустріч, ми зв'язуємося з командуванням, беремо відповідні довідки зразка відповідного, і керівник кожного закладу за допомогою педагогічного колективу приймає рішення і звільняє батьків цієї дитини за сплату за харчування.
Також додатково.
Так.
І маємо ще, на жаль, маємо дві великі проблеми. В першу чергу брак кадрів, він йде не тільки в освітніх закладах, він йде зараз всюди. І друга найбільша проблема – відсутність світла. Навіть зважаючи на останні події, хоча протягом попереднього тижня в нас проблем зі світлом великих не було, але ворог дає про себе нагадати, як відповідно події в Києві цієї ночі.
Угу.
Давайте перейдемо до першого питання.
Угу.
Чи є зараз брак викладачів, вихователів, вчителів?
Ну, на жаль, він є. Я думаю, як в усіх сферах зараз є брак е, працівників. Постійно ми даємо оголошення на сайті Департаменту освіти, ми потребуємо викладачів, ми потребуємо технічного персоналу. Дуже гостра йде потреба в технічному персоналі, також вихователі, помічники вихователів, кухарі тощо. Звісно, заробітні плати не такі, які б хотілося, але вони, на жаль, регулюються коштом державного бюджету. Але, будь ласка, якщо є бажання, ви можете знайти, я думаю, місце в будь-якому закладі освіти, чи то школі, чи то дитячому садочку. А що стосується світла, дякуючи Богу, у нас не було таких великих відключень, та десь точково були проблеми з освітленням, і десь були моменти, коли, наприклад, сніданок дітки отримали, обід отримали, а під вечірок вже не змогли приготувати, бо немає світла, і тоді е, кухня десь заміняла їх якимись теплими канапками, з чаєм тощо.
Бо немає світла.
Але, повторююсь, це були одинокі випадки, і таких, слава Богу, в місті не було багато. Що стосується можливих е, прогнозованих більших відключень світла, кожен заклад, звісно, має генератор, альтернативні способи живлення, так вони не врятують на випадок повного блекауту, ми не зможемо ними нагріти повністю велику школу, як то, наприклад, школи з тисяча триста — тисяча п'ятсот дітей.
Альтернативні способи живлення.
Ми не зможемо її наразі забезпечити теплом в тих випадках. Але освітлення і підтримка теплового режиму до, в цей період, коли немає світла, наприклад, а здається, більше ніж на чотири години зараз не мають права вимикати світло.
Наразі ні.
І за цей період ми сподіваємося, впораємося, і буде освітлення, буде тепло. Це стосується і як кабінетів, коридорів, так і підвальних приміщень, укриттів. Адже в кожному укритті у нас є альтернативні альтернативне живлення, ліхтарики тощо. Якщо раптом ви помічаєте десь, як батьки, що є якісь недопрацювання або, можливо, чогось не вистачає, будь ласка,
Чи можна кудись звернутися в такому випадку?
так, пишете на сторінку Департаменту освіти, можна писати анонімно, немає проблем, можна дзвонити і повідомляти нас про все, що, на вашу думку, потребує виправлення.
От ви якраз заговорили за укриття, і скажіть, цікаво мені, і думаю, нашим глядачам теж, чи оснащені укриття в усіх освітніх закладах, бо загальна ситуація з ними на початку року була дуже складна, чи вони всі приведені до ладу і чи вони використовуються?
Угу. Угу. Певно, було складно, ви, мабуть, згадуєте той момент, коли ми отримали нові, е, нові повідомлення про те, яким має бути укриття. Тобто змінились норми е, майже перед початком навчального року, і це для нас було також викликом.
Саме так.
Наразі всі навчальні заклади працюють. За бажанням батьки можуть фізично приводити дітей до школи, можуть, звісно, залишати їх вдома і мати онлайн навчання, а є такі, які за кордоном і мають сімейну форму навчання. В кожен заклад має укриття, чи то дитячий садочок, чи школа. Навіть ті заклади, які не мають фізичного укриття, мають підписаний договір з сусіднім, сусідньою будівлею для того, щоб дітки перебували під час тривоги в укритті. Також хочу нагадати, що останніми днями ми мали тривоги під час початку занять, тобто з сьомої ранку і восьма ранку, і що тривога тривала. В таких випадках, будь ласка, орієнтуйтесь, будь ласка, по своїй ситуації. Якщо ви вже в дорозі, якщо ви вже біля навчального закладу, звісно, ви заводите дитину в укриття, передаєте її вчителю, помічнику, вихователю, і ми вже несемо за неї відповідальність. А ви повертаєтесь до роботи або до своїх справ. Якщо ви вагаєтесь вдома, чи все ж таки їхати до школи, чи лишитися вдома, певно, краще залишатися вдома і не долати ту відстань машиною або ж автобусом, транспортом громадським для того, щоб привезти дитину. По можливості ми, звісно, намагаємося провести урок під час тривоги, але якщо це стосується особливо початкової ланки, це складно. І ми переносимо ці уроки, потім наздоганяємо якимось чином, щоб не тримати той графік навчання, який є.
Чи вже в очній, чи в дистанційній формі, це вже на вибір самих вчителів.
Ну, переважно так, ну, переважно в очній формі воно все підтягується, і дітки не відстають від тієї програми, яка є.
Скажіть, будь ласка, чи йде ще підтримка від самих освітніх закладів військовим? Чи проводять якісь благодійні ярмарки, чи благодійні збори, бо потреби зараз насправді є великі, особливо на засоби радіоелектронної боротьби.
Угу.
Колись раніше їх використовували для автівок, тепер фактично кожен солдат носить його на собі, бо загроза стає з кожним днем все більше.
Так, це правда. І тут освітяни, як ніхто, допомагають постійно військовим. Зазвичай всі ті кошти, які вони збирають або допомогу, вони передають в ті підрозділи, в яких є вже або їхні учні, або вихованці, або ж батьки їхніх учнів, або навіть їхні працівники, і переважно вони мають свій підрозділ, яким опікуються. Але я хотіла б, до речі, зазначити, що в двадцять четвертому році учнівське самоврядування в співпраці з спілкою волонтерів Прикарпаття організували акцію «Шкільний ленд-ліз». І вони зібрали дуже багато пакунків, макарони, крупи, консерви тощо, різноманітні сушарки, засоби гігієни. І також зробили збір на термінові потреби для десятої бригади «Едельвейс». В результаті шкільний ленд-ліз зібрали майже сорок дві тисячі гривень і передали на закупівлю дронів для тієї ж десятої бригади. Також була акція з, спільно з спілкою волонтерів Прикарпаття. Це коли кожна школа, дитячий садочок збирали е, все необхідне до військових і м, передавали їх через своє керівництво до е, міської ради, звідки громадська організація особисто діставляла це все в зону бойових дій. І на станом на грудень місяць ми підбивали кошти, щоб зрозуміти все ж таки, скільки нам вдалося зібрати, майже п'ять мільйонів гривень освітяни, дитячі садочки, школи, профтехосвіта, позашкілля наше, майже п'ять мільйонів гривень, якщо перевести еквівалент, вони зібрали коштів та передали це все нашим захисникам. Я вважаю, що це дуже велика робота протягом року зроблена.
Ну і також зараз постає ще одне таке досить гостре питання. Навіть нещодавно у нас у місті був конфлікт у громадському транспорті на рахунок мови.
Угу.
Досі у нас є, піднімається, за, незважаючи скільки років вже йде війна, то люди все одно іноді пробують доказати свою думку, що от ми не хочемо так говорити вашою мовою, ми хочемо говорити тою, якою ми. Чи є е, курси з української мови зараз в освітніх закладах і взагалі?
Та, е, та, вони тривають, вони продовжують тривати, адже ми їх започаткували на прохання міського голови з двадцять другого року, коли були медичні курси, курси зі стрільби. У нас також стартували курси української мови, адже тоді було дуже багато внутрішньопереміщених осіб і були запити від людей на те, що ми хочемо мати подібні курси. Зараз це вже енний набір, який стартував дев'ятого грудня і триває досі, майже два місяці навчання. Я б хотіла б навіть зазначити, що є, в принципі, різні студенти, так би мовити, з різних куточків України, тому що в нас курси є онлайн і є офлайн. Так от, на онлайн-курсах є громадянин С Ш А, жінка з окупованого Придністров'я та Уродженець Красноярська навіть. Звісно, серед них є В П О і є навіть мешканці Івано-Франківська, які б хотіли підтягнути солов'їну. Фізично займається майже тридцять людей в групі. Курс розрахований на вісім занять, тобто два місяці. І новий набір буде стартувати в лютому. Всі бажаючі зможуть доєднатися. Фіз...
Це не лише для учнів, студентів, будь-яка людина, яка бажає підтягнути, вивчити мову, вона може приєднатися.
Ні. Так, у нас дуже широкий спектр бажаючих і дуже різний вік. Переважно фізично ми проводимо заняття на Січових Стрільців тридцять сім, це міський центр дитячо-юнацької творчості. Якщо є бажання записатися в онлайн-групу, ви можете подзвонити за телефоном нуль дев'яносто п'ять сто один дев'яносто вісім двадцять вісім, пані Ірина. Фізично пані Галина нуль шістдесят сім шістсот сорок вісім вісімдесят два нуль чотири. Будь ласка, записуйтесь вже на лютий місяць, два місяці навчання, після ви отримаєте сертифікат, нові знання і любов до української мови.
Кожен бажаючий може приєднатися.
Так, звісно, це курси, хочу зазначити, абсолютно безкоштовні, як всі курси, які ми організовуємо, як е, дитяче дозвілля, яке ми організовуємо під час канікул. До речі, скоро стартують зимові канікули, е, різдвяні свята. Звісно, батьки працюють, але вже з понеділка дітки будуть вдома перебувати, тому що будуть тривати канікули. І ми пропонуємо різноманітні зимові школи, яким, яким займається позашкілля. Наше позашкілля – це різноманітні безкоштовні гуртки від спортивного спрямування, мистецького, STEM освіти. Вони абсолютно безкоштовно навчаються з нашими дітками. Так, трохи менше, ніж навчання в школі, з десятої ранку до чотирнадцятої години, без обіду. Але ми згодом надамо всі номери телефонів, всю інформацію по тим чи іншим гурткам. Вони, в принципі, у нас є незмінними. Ті самі гуртки, які працювали в літі, будуть трохи змінені і працювати взимку також.
А де можна детальніше дізнатися про інформацію?
Ми розповсюдимо інформацію, звісно, на сторінках в Фейсбуці, дамо оголошення, як ми завжди то робимо, але переважно це ті заклади, які займаються з дітками постійно. Це і Центр освітніх інновацій, і наші спортивні школи перша, друга, третя, і наша культурна універсальна територія КУТ, яка знаходиться в Крихівцях, міський центр дозвілля дітей за місцем проживання, всі-всі наші позашкільні заклади, перепрошую, якщо когось не назвала, але ми десь колись підраховували, що все наше позашкілля охоплює майже п'ятнадцять тисяч дітей під час літніх або ж зимових канікул.
Тоді будемо запрошувати всіх наших бажаючих, не лише учнів, студентів, а й батьків, хто хоче підтягнути мову, хто хоче е, зайнятися позашкільною освітою, приєднуватись і підвищувати стрій. Нагадую, що з нами сьогодні в студії заступниця голови Івано-Франківської громади та директорка Департаменту освіти і науки міської ради Вікторія Дротянко. Дякую за те, що завітали.
Дякую.